Номер сімсот двадцять п'ять. Подайте у вигляді суми квадратів двох виразів многочлен. В цьому завданні виконаємо приклади один, три і п'ять. Запишемо умову першого завдання. два а квадрат мінус два а плюс один. Для того, щоб показати як квадрат, повний квадрат, нам потрібно перший доданок два а квадрат розписати на два доданки. Тобто а квадрат плюс а квадрат мінус два а плюс один. В результаті ми отримаємо тричлен, який буде повним квадратом, звернувши який ми отримаємо квадрат е, різниці двох виразів. В результаті ми отримаємо а квадрат плюс а мінус один до квадрату. Приклад номер три. Х квадрат плюс шість х плюс y квадрат мінус два ігрек плюс десять. В даному завданні в нас дві змінних х і y, і кожна з яких повинна мати повний квадрат. Тобто сформуємо повний квадрат відносно х. Х квадрат плюс шість х, це є подвоєний добуток, то два на х і відповідно на три, тому плюс дев'ять, і плюс y квадрат мінус два ігрек плюс один. Якщо ми звернемо увагу, дев'ять плюс один дає наш доданок десять, відповідно, число десять ми розписали на два доданки. Звернувши, які ми отримаємо суму квадратів таких виразів, як х плюс три і y мінус один. І приклад номер п'ять. Х квадрат плюс п'ять ігрек квадрат плюс чотири ікс ігрек мінус чотири ігрек плюс чотири дорівнює. Аналізуючи, побачимо, що з х квадрат може бути подвоєний добуток тільки чотири ікс ігрек, який можна розписати як два на х і на два ігрек. Тобто квадрат другого числа буде чотири ігрек квадрат. Отже, п'ять ігрек квадрат ми розпишемо як чотири ігрек квадрат плюс y квадрат. Мінус чотири ігрек і плюс чотири допишемо так, як є. Перевіримо, чи всі елементи ми з вами використали. Х квадрат, п'ять ігрек квадрат – це чотири ігрек плюс y квадрат, чотири ікс ігрек мінус чотири ігрек і плюс чотири. Всі елементи ми використали. Ну, а тепер звернемо а, і запишемо як суму квадратів. Х плюс два ігрек і y мінус два.
Номер сімсот двадцять шість. Розкладіть на множники многочлен, попередньо подавши його у вигляді різниці квадратів двох виразів. Виконаємо завдання один і, відповідно, три. А, перше завдання. А в четвертому плюс а квадрат плюс один. Для того, щоб був повний квадрат, у нас не вистачає подвоєного добутку. Тобто, якщо а в четвертому – це а в квадрат в квадраті, то його подвоєний добуток повинен бути два а квадрат. Відповідно, для повного квадрата ми утворили доданок два а квадрат, при тому, що ми маємо по умові просто а квадрат. Для того, щоб умова залишилася незмінною, нам потрібно відняти а квадрат. Ну, а тепер перевіримо, чи правильно ми з вами розписали. А в четвертому присутнє, а квад-, два а квадрат мінус а квадрат дає наше а квадрат і плюс одиниця. Перші три елементи ми звернемо по формулі квадрат суми двох виразів і отримаємо а квадрат плюс один до квадрату і мінус а квадрат. Відповідно, ми розписали як різницю квадратів двох виразів і застосуємо формулу, отримаємо а квадрат плюс один мінус а, що множиться на а квадрат плюс один плюс а. Ми виконали розкладання на множники, попередньо розклавши як різницю квадратів двох виразів. Ну і виконаємо приклад номер три. А квадрат b квадрат плюс два а б мінус с квадрат мінус вісім с мінус п'ятнадцять. Дорівнює <clears throat> а квадрат b квадрат – це є квадрат а б, плюс два а б – це є подвоєний добуток і не вистачає одиниці. Ми додали одиницю для того, щоб утворився е, повний квадрат даного виразу, і відразу ж віднімемо. І останні три елементи перепишемо так, як є. В результаті перші три доданки а квадрат b квадрат плюс два а б плюс один дають нам квадратний тричлен, який можна звернути по формулі, а останні винесемо мінус за дужку і запишемо як c квадрат плюс вісім с плюс шістнадцять. Чому шістнадцять? Тому що мінус один і мінус п'ятнадцять дає мінус шістнадцять, а так як ми мінус винесли за дужки, буде в дужках плюс шістнадцять. Звернувши, ми отримаємо а б плюс один до квадрату мінус с плюс чотири до квадрату. І скористаємося формулою різниця квадратів. Отримаємо а б плюс один мінус с мінус чотири, що множиться на а б плюс один плюс с плюс чотири. Зведемо подібні доданки в дужках і отримаємо кінцевий результат. А б мінус с мінус три, а б плюс с плюс п'ять.
Номер сімсот двадцять вісім. При яких значеннях х і y дорівнює нулю значення многочлена? В цьому номері виконаємо приклад номер один. Х квадрат плюс y квадрат плюс вісім ікс мінус десять ігрек плюс сорок один. А, сформуємо повний квадрат відносно х і відносно y. Отже, елементи, які відносяться до х, це х квадрат плюс вісім ікс і плюс шістнадцять. Чому шістнадцять? два на х і на чотири, тому квадрат четвірки шістнадцять, плюс y квадрат мінус десять ігрек і плюс двадцять п'ять. Чому двадцять п'ять? два на y і відповідно на п'ять. Квадрат п'ятірки двадцять п'ять. А, перевіримо, чи отримане число сорок один буде являтися сумою шістнадцять і двадцять п'ять. Так. Отже, запишемо як суму двох квадратів х плюс чотири до квадрату плюс y мінус п'ять до квадрату. По умові нас питається, при яких значеннях х і y даний многочлен дорівнює нулю. Тобто х плюс чотири до квадрату плюс y мінус п'ять до квадрату дорівнює нуль. Сума квадратів дорівнює нулю, коли обидва одночасово дорівнюють нулю. Тобто х плюс чотири дорівнює нуль і y мінус п'ять дорівнює нулю. Наголошую ще раз, одночасово дорівнюють нулю. Не може бути таке, щоб х дорівнював, х плюс чотири дорівнював нулю, а y мінус п'ять не дорівнює нулю. Тоді сума нулю не дорівнюватиме. Отже, розв'язавши маленьке рівняння, ми отримаємо, що це можливо, коли х дорівнює мінус чотири, а y дорівнює п'ять. Номер сімсот тридцять. Значення змінних а і б є такими, що сума а плюс б дорівнює сім, а б дорівнює два. Знайдіть значення виразу а квадрат плюс б квадрат. Ну, запишемо спочатку умову. А плюс б дорівнює сім, а б дорівнює два. Знайти а квадрат плюс б квадрат. Для того, щоб знайти суму квадратів двох виразів, треба піднести дану рівність до квадрату. Тобто а плюс б до квадрату дорівнює сім в квадраті. З лівої сторони застосуємо формулу квадрат суми двох виразів, отримаємо а квадрат плюс два а б плюс б квадрат, що дорівнює сорок дев'ять. Тепер елемент два а б перенесемо в праву сторону до сорока дев'яти, отримаємо, що а квадрат плюс б квадрат дорівнює сорок дев'ять мінус два а б. За умови, що а б дорівнює два, ми отримаємо, що а квадрат плюс б квадрат дорівнює сорок дев'ять мінус чотири, тобто а квадрат плюс б квадрат дорівнює сорок п'ять. Номер сімсот тридцять три. Подайте число двадцять чотири у вигляді суми таких двох чисел, щоб їхній добуток був найбільшим. Ну, представимо, які два числа А і Б дорівнює двадцять чотири. Припустимо, що нехай Число а дорівнює х, то b дорівнює двадцять чотири мінус х. Відповідно, їхній добуток х, що множиться на двадцять чотири мінус х. Перш за все, виділимо повний квадрат. Ну, розкриємо дужки, получимо двадцять чотири х мінус х квадрат, винесемо мінус за дужки, буде х квадрат мінус двадцять чотири х. Для того, щоб отримати формулу повного квадрата, двадцять чотири х – це два помножити на х і помножити на дванадцять. Отже, додати квадрат другого числа сто сорок чотири. Так як ми квадрат другого числа утворили, тут же ми його і віднімемо, сто сорок чотири. Відповідно, в результаті перетворень ми отримаємо мінус х мінус дванадцять до квадрату і додати сто сорок чотири. Ми розуміємо, що якщо елемент квадрат буде дорівнювати нулю, то даний вираз буде найбільше значення набувати сто сорок чотири. Бо яке б ми значення замість е, виразу не підставили, додавши до ста сорока чотирьох, ми отримаємо менше, ніж е, сто сорок чотири. Отже, найбільше значення сто сорок чотири набуває е, наш вираз, коли х мінус дванадцять дорівнює нуль, тобто х дорівнює дванадцять. Це дає нам можливість стверджувати, що число а дорівнює числу b і дорівнює дванадцять, що й треба було знайти в даному завданні. Номер сімсот тридцять п'ять. Числа а і б такі, що b квадрат плюс а квадрат, що ділиться на чотири, дорівнює один, добуток а на b дорівнює три, а і b є числа додатні, знайдіть значення виразу а плюс два б. Отже, якщо b квадрат плюс а квадрат, що ділиться на чотири, дорівнює один, добуток а на b дорівнює три за умови, що а більше нуля, b більше нуля, потрібно знайти а плюс два б. Перше, що ми зробимо, ми бачимо, що у нас є сума квадратів. Для того, щоб звернути цей вираз як квадрат суми двох виразів, не вистачає подвоєного добутку. Отже, це буде b квадрат плюс два на b і на а, що ділиться на два, і плюс а квадрат на чотири. Але якщо ми додали цей елемент, то таке ж саме ми зробимо і з правої сторони. Бо за властивості рівності, якщо ми додаємо до одної сторони, ту ж саму процедуру ми повинні зробити з іншою стороною. В результаті з лівої сторони ми отримаємо квадрат двочлена b плюс а, що ділиться на два, а з правої сторони один плюс а б.
Якщо за умовою А Б дорівнює три, то b плюс а, що ділиться на два до квадрату, дорівнює чотири. чотири – це є два в квадраті. Отже, вираз b плюс а, що ділиться на два, може дорівнювати два або мінус два. Але так як за умовою а і b у нас додатні, то b плюс а, що ділиться на два, дорівнює два.